150 грамів вершкового масла розм'якченого і 150 грамів цукру. І гарно вимішуємо. Вливаємо 3 яйця. Всипаємо сухий мак. Додаємо розпушувач. Тут 150 грамів. Так. О, гарно розрівняти. У духовку, розігріту на 180 градусів, на півгодини ставимо пекти. Спікся, вже охолов. Желатин замочуємо прямо окропом. Розмішуємо до тих пір, поки зовсім не розтане. 200 мл на 20 грам желатину. Вже розтаяло зовсім. 600 грамів сметани 20% йогурта сюди додамо 300 грамів. 900 грамів всього. Ванільний цукор. Звичайний цукор 120 грамів. О, і просто вимішаємо. Наше желе загустіває, ми його в холодильник на півгодини. Десерт наш вже готовий. Як крем, дуже смачно, а на дні у нас бісквіт. Швидко застиг. Навіть півгодини не пройшло.